Доброго ранку, народ! Сьогодні вже перший день жовтня, вівторок. До нового року залишилося 92 дні. Тож саме час почати цей місяць наповну. Нехай новий місяць принесе вам свіжі ідеї, заряд позитиву та незабутні моменти. І, звісно, продовжуємо наш день з гумором і корисною інформацією на Р про ранок. Які свята сьогодні будемо відмічати? Сьогодні День українського козацтва, нове, але таке потужне свято, яке ми відзначаємо з 23-го року. Завдяки реформі календаря і змінам у церковних датах, тепер саме 1 жовтня ми вшановуємо наших козаків, справжніх героїв минулого і сьогодення. Також сьогодні відмічаємо День захисників і захисниць України. 1 жовтня тепер також цей день. Ми вшановуємо мужніх людей, які щодня стоять на варті нашого спокою. Подякуйте сьогодні всім, хто несе службу, а ще краще зробіть щось добре для ветеранів або воїнів на передовій. Ну і ще Міжнародний день кави. Сьогодні свято кожного, хто не може почати день без аромату свіжозвареної кави. Починаючи з 15-го року, цей день присвячений усім любителям кави. Тож сьогодні ваше право випити кілька зайвих чашок, адже це офіційно дозволено. Також сьогодні Всесвітній день татуювальника, день, коли татуювальники можуть відчути себе справжніми зірками. Тож, якщо у вас є татуювання, сьогодні ідеальний момент подякувати майстру. А може, настав час зробити новий малюнок на тілі, хто зна. У татуювальників сьогодні неофіційний новий рік. І ще сьогодні свято всіх любителів музики. Таке глобальне свято, яке об'єднує людей через музику. Тож, якщо ви ще не встигли зіграти на улюбленому інструменті або послухати хорошу пісню, це ваш знак. Нехай сьогодні ваш день пройде під звуки ваших улюблених треків. Що по іменинах сьогодні? Їх сьогодні святкують Віра, Михайло, Ярина, Єфросинія, Аркадій, увага, Іларіон, Ірина та Аріадна. Всіх щиро вітаємо з вашим Днем Янгола і пам'ятайте, сьогодні ваш день, тому якщо вас хтось не привітав, не соромтеся, скажіть йому про те, що у вас сьогодні свято, і все неодмінно зміниться. Ну а тепер улюблена рубрика багатьох – це гороскоп. Овен. Сьогодні вас потягне на щось нове. Це може бути нова подорож чи нове хобі. Спробуйте щось, що ви завжди відкладали. І пам'ятайте, ризик – це можливість вивчити себе ще глибше. Телець. День обіцяє стабільність, але не дайте рутині поглинути вас. Спробуйте змінити звичний маршрут на роботу чи обіднє меню. Навіть маленькі зміни допоможуть освіжити ваш настрій. Близнюки. Сьогодні ви на хвилі креативу. Якщо вам захочеться створити щось нове, це ваш день. Напишіть вірш, намалюйте картину або спробуйте новий стиль одягу. Ваші ідеї заслуговують на втілення. Рак. Сьогодні ваші почуття будуть загострені, тож використайте цей момент для важливих розмов із близькими.
Ви зможете почути і зрозуміти більше, ніж зазвичай. Лев. Вам хочеться бути в центрі уваги, але сьогодні краще вміти слухати, а не говорити. Ваші близькі поділяться чимось важливим, і це стане для вас несподіваним відкриттям. Тож приготуйтеся. Діва. День вимагатиме від вас терпіння та розуміння до інших. Хтось поруч може бути надто емоційним, але ваш спокій допоможе вирішити всі питання. Терези. Вам буде важко сьогодні зробити вибір, але не бійтеся, інтуїція вас не підведе. Просто дайте собі час і спокійно оцініть всі варіанти. Скорпіон. Ваш енергетичний потенціал на піку. Використайте цей день, щоб почати щось важливе або завершити давно відкладаємо справу. Стрілець. Вам захочеться поринути у пригоди, але краще тримати голову на плечах і не приймати поспішних рішень. Спокійні рішення принесуть вам кращі результати. Козеріг. Ваш день сьогодні може здатися трохи важким, але це шанс навчитися новому. Якщо щось піде не так, просто прийміть це як урок на майбутнє. Водолій. Ви відчуваєте сильне бажання допомогти іншим. Це ваш шанс проявити себе у ролі наставника чи друга, який завжди поруч у потрібний момент. Ну і на завершення найкрутіший знак зодіаку – риби. Сьогодні ваші мрії можуть стати реальністю. Але пам'ятайте, тільки дії приведуть до успіху. Тому не витрачайте час на фантазії, починайте діяти. Так, народ, як завжди, позитивний прогноз погоди від нас. Небо сьогодні буде грати всіма осінніми фарбами, від золотистого листя до синіх хмар. Трохи прохолоди нагадуватиме, що осінь вже в розпалі, але якщо надягнете улюблений светр і заварите горнятко кави, день стане значно теплішим. Пам'ятайте, що головна погода – це та, що у вас у душі. Ну і по прикметах, що не варто сьогодні робити, а що, можливо, варто. Не поспішайте з важливими рішеннями, інтуїція сьогодні може вас підвести. Краще зосередьтеся на поточних справах і залиште серйозні кроки на завтра. Також прикмета на сьогодні: якщо сьогодні хтось пригостить вас кавою, чекайте на добру звістку. А якщо самі пригощатимете інших, щастя прийде ще швидше. Робіть висновок. Ну і трохи мотивації від мене. Твій новий день – це можливість зробити щось велике, навіть якщо це маленький крок вперед. Тож не зволікай, іди. Ну, а зараз я дякую, що були зі мною сьогодні. Бажаю вам незабутнього дня, сповненого посмішок, натхнення і кави. Пам'ятайте, усе, що ви робите, робить цей світ кращим. Гарного вам місяця, ефективності і не забувайте, перемога обов'язково буде наша. Пока.